З Оленою Леоненко зустрілися ще й у Києві, і ви привезли сюди проект, чи точніше тут організували проект, який кудись поїде.
Я тут, так. Угу. Майже рок тому центр «Наші діти», котрий займається сиротами тут в Києві і на цілій Україні, запросив на такий проєкт «Включення», де діти-сироти ресоціалізуються через мистецтво. І це була програма, програма театральна, але теж зв'язана і з текстом, і з рухом, і з танцем. І теж я приєднала до того, включила пантоміму, бо я мім колись була багато років тому, але в тілі це залишилося. І мені здалося, що це теж для дітей буде мило війти в свої тіла, котрі пам'ятають багато травм, через, через рух, котрий у них в простий спосіб може получитися. Ну і оказалося, що треба написати байку. Написала байку, бо у мене велика практика, майже двадцять років з письменником.